Вітаю вас, друзі! Поки я готувався до цього випуску, я дуже і дуже багато сміявся, тому що Віктор Медведчук, зрадник України, якого вже позбавили громадянства України, раптом знову почав клянчити гроші у Владіміра Путіна. І той, а вже ж, я переконаний, ці гроші йому дасть. А ще Медведчук згадав, що він українець.
Но мы украинцы, и мы хотим думать о будущем.
Вперше за тривалий час і вперше після обміну Медведчук дав інтерв'ю, у якому знову не міг вимовити слова.
Общественное движение с учетом уничтожения структур на мирное урегулирование. Мирного урегулирования на мирное урегулирование. Мирное урегулирование. Мирное урегулирование должно быть.
Від нього можна було почути вже давно знайому нам із вами пісеньку про зовнішнє управління.
В вопросах внешнего управления. Внешнее управление с учетом внешнего управления по вопросам внешнего управления.
А ще він розповідав про те, що ми із вами так сильно любимо.
Антироссийской истерии, пещерной русофобии, к этой антироссийской истерии, пещерной русофобии.
Якщо вам також подобається антиросійська істерія та русофобія, то обов'язково просто зараз підпишіться, друзі, на мій канал. Тут русофобії багато, хоча її ніколи не буває достатньо. А ще натисніть лайк до цього відео та залиште під ним будь-який коментар, аби цей випуск набрав якомога більше переглядів. І сьогодні із вами будемо говорити про те, як Медведчук живе у світі ілюзій, про те, як він знову клянчить гроші у Владіміра Путіна, але почнемо із передісторії. Пам'ятаєте, у квітні минулого року Медведчука заарештували, і одразу Пєсков, прес-секретар Путіна, дав зрозуміти, що Росія не планує його міняти.
Что касается обмена, о котором с таким жаром, пылом, удовольствием заговорили разные деятели в Киеве, Медведчук не является гражданином России. Он не имеет никакого отношения к специальной военной операции.
На ефірі у Скабєєвої також розповідали, що Росія ні за що, за жодних обставин не буде нікого міняти на Медведчука.
Медведчук – это не та фигура, которую можно вообще ставить вот в такого рода обмены, в такого рода операции.
Кремлівський пропагандист Соловйов так взагалі мало не матом верещав, коли тільки чув про пропозиції Медведчука забрати на Росію.
Изучит возможность обмена Медведчука на азовцев. Какого нахрен Медведчука?
І що було далі, ви, друзі, прекрасно маєте пам'ятати. Медведчука, кума Владіміра Путіна, обміняли саме на захисників Азовсталі. І це була єдина справа у житті Медведчука, коли він приніс хоч якусь користь для України.
Безпосередньо нами обміняно 200 громадян України на пана Медведчука.
Да.
Від цієї новини росіяни тоді дуже сильно погоріли. Згорів Кадиров, згорів Соловйов і мамаша одного російського окупанта також згоріла, тому що її син, який зник, нікому не потрібен, а Медведчука врятували.
Да, мой сын не ваш кум, он не Медведчук. Вы сделали все, чтобы загнать нас В концлагерь!
Ну а тепер давайте розберемо те саме інтерв'ю. Воно дуже і дуже смішне. Медведчук збирається врятувати усіх: і українців, і росіян.
Что может сегодня быть во главе угла для того, чтобы помочь не только украинцам, но и интересам как украинских, так и российских граждан в той ситуации, которая сложилась?
А ситуація в Україні склалася саме така, про яку Медведчук і мріяв: повномасштабна російська агресія проти України. Правда, йде вона якось не за планом. Та й взагалі, на думку Медведчука, це усе Захід веде війну. Мабуть, саме західні держави керують діями Владіміра Путіна.
Война в Украине ведется. И эта война ведется не за Украину, а за интересы Запада.
От вже цей Путін, агент ЦРУ.
А как тогда вот ваше новое движение, о котором вы писали в статье?
Ось отут ми підходимо до ключового моменту. Медведчук намагається затирати дичину про те, що у нього буде якийсь свій рух. Пару тижнів тому Медведчук написав статтю, у якій зазначив, що потрібно терміново створити новий політичний рух із тих проросійських чортів з України, які ще не здалися, щоби вони, об'єднавши свої зусилля, могли розповісти українцям, що Зеленський не правий.
Это новое общественное политическое движение, это движение, которое должно продемонстрировать, что Зеленский, интеллигентно выражаясь, не прав.
Слухайте, здається, Медведчук після 24 лютого взагалі не дивився новини, і йому ніхто не розповідав, що відбувається, тому що він досі послуговується тією пропагандистською риторикою, яка була іще до повномасштабного вторгнення, і сподівається, що може нас із вами у чомусь переконати.
Ну, во-первых, изменить антироссийские настроения можно.
Хоча скоріше він просто клеїть дурня, щоби клянчити у Путіна іще гроші на нові політичні проєкти, тому що до цього він брав гроші і все просрав, точніше, усе розікрав, а тепер треба нове фінансування. І ось Медведчук обіцяє, що він збере нову команду і ще раз усе спробує.
И поэтому все эти месяцы я потратил на то, чтобы восстановить, собрать команду. Многие люди приехали из Киева.
І ми навіть із вами знаємо, що це за люди, точніше, що це за істоти. Наприклад, пропагандистка Медведчука Діана Панченко, яка тривалий час після повномасштабного вторгнення залишалася у Києві, не мала абсолютно жодних проблем, її ніхто не заарештував, не відправив на обмін, і потім вона поїхала до Донецька та Маріуполя знімати пропагандистське кіно.
За 30 лет жители Донбасса успели пожить в четырех странах: СССР, Украина, Республики, Россия.
Але деякі прихильники Медведчука досі лишаються на території України, як от Назар Діордіца, пропагандист Мураєва, який раніше був іще і пропагандистом Медведчука. Він теж себе зараз почуває абсолютно безкарно.
А чи не провокуємо ми Навмисно Російську Федерацію на якісь агресивні дії.
Ви не заперечуєте, що відбувається збройна агресія Російської Федерації?
Не знаю, я не перевіряв ці факти.
Я ставлю вам питання, відбувається чи не відбувається збройна?
Я не знаю.
Коротше, Вова Путін, дай, будь ласка, кумові Медведчуку іще бабла, щоб йому було знову що вкрасти.
Которые готовы дальше продолжать борьбу и которые готовы дальше заявлять о себе. Именно то, что было изложено в моей статье.
Владімір Путін дуже розраховував на Медведчука на початку повномасштабного вторгнення. Він сподівався, що усе буде так, як Медведчук і розповідав, що українська армія не чинитиме супротиву, що росіян будуть зустрічати в Україні із квітами, а Медведчук одразу почне керувати захопленою Україною. Але, очевидно, Медведчук Путіна просто дурив. І до слова, а що там із тією командою, яку Медведчук збирав раніше? Як там справи у ОПЗЖ? Більшість представників партії Медведчука його просто кинули, і зараз навіть Бойко радіє, що Медведчука позбавили депутатського мандату.
Да, сегодня часть нашей фракции, и я об этом говорю с огромным сожалением, перекинулась на сторону, как я считаю, врага.
Сегодня лишены были депутатских мандатов ряд депутатов, которые уехали из страны после 24 февраля. В принципе, это правильное решение.
Та я переконаний, що Медведчук отримає нові гроші від Владіміра Путіна, або, можливо, отримав їх вже, тому що раз він говорить про створення організації, яка буде там когось переконувати в Україні, значить, це питання вже погоджене.
Действовать через сознание людей, раскрыть им правду и реальность того, что происходит сегодня в Украине.
Ну а зі сприйняттям реальності у Медведчука дуже серйозні проблеми. І я вам кажу, він або взагалі не читає новини, або просто намагається клеїти дурня, бо заперечує взагалі існування України.
Потому что сегодня по факту Украины не существует. По факту нет такого государства. Никакой Украины в будущем быть не может. Украины сегодня нет.
І він оце несе у той самий час, коли російські пропагандисти вже починають розганяти зраду та ставлять питання, як же бути, якщо раптом Росія програє війну Україні, тій самій Україні, про яку Медведчук каже, що її не існує.
Так войну не выиграть, так их не остановить.
У нас есть все шансы проиграть эту войну.
И если вы прижмете нас, допустим, как вы вот хотите, да, прижмете нас к стене, мы будем вынуждены сделать так, что все проиграют сразу.
Проте Медведчук руки усе одно не опускає. Він їх протягує до Владіміра Путіна та каже: "Дайте, будь ласка, денег".
Но это не означает, что надо опустить руки. И, как вы видите, я же руки не опустил.
Слухайте, може, Медведчук це насправді агент СБУ, може, його завербували, тому що ось отак нахабно брехати російській владі і ще й отримувати за це гроші, це треба насправді вміти. Може, Медведчук просто виконує завдання із введення в оману Путіна та його оточення, а сам іще й на цьому непогано наживається. Як би там не було, доля Медведчука визначена. Він обов'язково, друзі, сяде до в'язниці або подохне, тому що така доля зрадників. Тому, що би він там зараз не вигадував, на що б він не розраховував, у Медведчука буде цілком прогнозований кінець, як і власне у самої Російської Федерації. І щоби кінець Російської Федерації та й зрадника Медведчука настав якомога швидше, друзі, я вам нагадую, підтримуйте Збройні Сили України.